Я дуже задоволений, у мене дуже такі великі враження. Перший раз в такому участвую, непосредственно в греблі. Ну, професіонально перший раз, якби от на змаганнях. Більше, ніж 700 метрів за 3 хвилини. Ну, я вважаю, це дуже непоганий результат. Я зустрів тут друзів, ми показуємо, що є Запоріжжя, є в Запоріжжі спорт ветеранський.
Я недовгий час, але займався саме греблею на базі ДСС на острові Хортиця. Займався, подобалось. Ну а саме сюди, ну, тому що знав, що буде велика кількість ветеранів, просто зустрітися, поспілкуватися, скажімо так, побути в своїй тарілці. Спорт взагалі в цілому допомагає тримати себе і в тонусі, і відновлюватись, і мати більше енергії на повсякденну роботу. У всьому допомагає.